Плюс одинадцять в квартирі. В таких умовах живуть мешканці мікрорайону Сонячний у Кривому Розі. Причини – повне невиконання своїх обов'язків перед споживачами державним підприємством А Т «Криворізька Теплоцентраль», яка підпорядковується НАК «Нафтогаз». Попри мітинги, звернення до дирекції державної теплоцентралі, ситуація не змінюється. Абоненти державної А Т «Криворізька Теплоцентраль» та й в цілому керівництво міста фактично залишаються заручниками. Вплинути на державного надавача послуг вони не можуть. Після зниження температури на вулиці ситуація лише погіршилась. На вулиці мінус десять-тринадцять, а температура теплоносія на вході в будинки лише плюс двадцять п'ять. При цьому традиційні системи опалення розраховуються так, що на виході котла вода має температуру приблизно сімдесят-вісімдесят градусів, а на вході в будинок близько шістдесяти.
На сьогодні вхідна температура теплоносія від АТ «Криворіжтеплоцентраль» в один, в один з багатоквартирних будинків міста входяща температура двадцять п'ять градусів. А фактично така температура, а, вона а, залишається там при величезних втратах, коли вона вже повинна виходити з будинку. То фактично будинок не те, що не прогрівається, температура теплоносія, вона взагалі не відповідає будь-яким а, нормам, стандартам і всім іншим питанням. І в цій ситуації виникає питання до а, очільників НАК «Нафтогазу», що вони пропонують містянам.
Черговим подарунком від державної теплоцентралі стало повне зникнення опалення на мікрорайоні Сонячний. Причина – чергові прориви труб і розриття.
Реальна ситуація в Кривому Розі на сьогодні складається такою, що а, температура на вулиці доходить до мінус десяти, навіть до мінус тринадцяти, і а, в квартирах людей без опалення температура не піднімається а, більше, ніж вісім-десять градусів. На жаль, в цій ситуації а, Криворіжтеплоцентраль, яка а, підпорядковується НАК «Нафтогазу», абсолютно нічого не робить. І, як з'ясувалось з заяви а, ну, призначеного директора АТ «Криворіжтеплоцентраль», зробити вони нічого не можуть, так як з ладу вийшла і а, перша котельня.
Мешканці Сонячного змушені жити в нестерпному холоді, рятуючись електрообігрівачами, якими вони можуть користуватись у будь-який час, адже в Кривому Розі не діють жодні графіки відключень світла, навіть якщо їх застосовуватимуть по всій країні та області. Про це з Міненерго домовились представники міської влади Кривого Рогу та голова Ради оборони міста.
А от державне підприємство А Т «Криворізька Теплоцентраль», яке підпорядковується державному НАК «Нафтогазу», схоже, не робить нічого, окрім того, щоб виписувати багатотисячні рахунки мешканцям, які сидять без тепла.
Проблема у нас одна, як і у всіх мешканців мікрорайону, нема у нас опалення. Конкретно за наш дом можу сказати, що составляли жалобу, писали. Лично в мене, так як в мене сонячна сторона, то це вісімнадцять градусів, але світило цілий день сонце. А от сусідка з дев'ятого поверху прислала мені фото, в неї одинадцять з половиною градусів в квартирі. Це дев'ятий поверх.
У квартирах людей температура не піднімається вище п'ятнадцяти градусів, а іноді опускається навіть до одинадцяти. Рятує тільки сонце, яке хоч трішки нагріває оселі.
Проживаю тут уже тридцять років. Зараз покажу градусник.
Скільки там, чотирнадцять?
Крім численних поривів та зношеної системи на тепловодах державної теплоцентралі, експерти вбачають проблему в небажанні власника мереж, надавача комунальних послуг населенню виконувати свої обов'язки.
Тут, на жаль, в цій ситуації місто стає заложником, а, ситуація, ну, стає заложником а, абсолютно незрозумілої поведінки НАК «Нафтогазу України», який, а, який просто відмовляється від, а, від своїх прямих зобов'язань щодо а, надання комунальної послуги, підготовки до опалювального сезону, а, створення умов і так далі, і так далі, і так далі. Сама велика в Україні компанія НАК «Нафтогаз України» отримала підприємство, але при цьому абсолютно нічого не зробила для того, щоб послуги з теплопостачання стали якісними. Не відремонтували труби, не відремонтували котельні і довели ситуацію до того, що більше ста тисяч людей знаходяться без тепла в місті з початку опалювального сезону.
Календарної зими залишився лише тиждень, а частина мешканців Кривого Рогу, які є абонентами державної теплоцентралі, і досі не отримали опалення. Чи буде тепло в їх оселях у цьому опалювальному сезоні – питання досі відкрите. Аліна Сітнікова, Андрій Яковлів, Перший міський.